Музей «Хата-гражда», село Криворівня, Івано-Франківська область. Хатина та навколо хатини, де знімав свій знаменитий фільм Сергій Параджанов «Тіні забутих предків».
Як оце ваш та й каже: «Слухайте, ми з Чикаго». Я кажу: «Та я знаю, що ви з Америки. Такі екскурсії не замовляються, кажу, наперед. Та у нас актор не буде актором, якщо не знає «Тіні забутих предків» до найменших нюансів. Я собі думаю, а ми, скільки до нас приходить темних, глухих, німих і незрячих людей, які не читали, не бачили. Десь треба сюди діти відпочивають, от раптом прийшли, і раптом їм очі відкрилися, і каже мені один пан солідний: «Слухайте, ви знаєте, я вам признаюсь, я не читав «Тіні забутих предків», я вас не осквернюю, я також дитина 60-х, 70-х років, он Коцюбинський жив у нашого прадіда, ми не читали «Тіні забутих предків». Хо-хо. Ось так робила влада, щоб ми свого не знали. Але я кажу, зараз ми маємо можливість знати, піднімати все своє минуле. А чи ми це робимо? Чи нам байдуже? Най ся діє Божа воля, ми собі в куточку будемо сидіти. Отаке воно. Таким чином Параджанов все показав. Очі закрив, він мав вже, щоб вбити її, цю перемітку, зробити жінку, і він її очі закрив. Чому? Тому що ця пара не бачить і не має майбутнього. І в другій частині фільму це показує. І за віконечко, де вісім шибок, он кадр фільму, де Параджанов це віконечко проходить раз, другий раз, третій, і всі мовчать, ніхто нічого не робить. Німо закінчує фільм. Чому? Та хоче, щоб ми з вами зрозуміли, що діти – це наше майбутнє, і вони будуть мати щастя і майбутнє, лише не ця пара. Параджанов вірить у майбутнє в 60-ті роки, ось його син, син Параджанова, 3 тижні перед війною він помер. Його тут називали так ласково Нурик. Ось. А це решта наші хлопчики, тут є син Якутовича, художника, серед цих двох. Наші хлопці, лише ще один лише живий. І то віконечко переходить раз, і другий, і третій, ніхто нічого не говорить. Чому? Параджанов хоче, щоб ми самі зрозуміли, діти – це наше майбутнє. І вони будуть мати щастя і майбутнє, лише не ця пара. І показує в другій частині фільму, що пара не має майбутнього. Ось. Але закінчує з вірою в майбутнє України. А ми сьогодні віримо в то майбутнє України, бо за наше майбутнє наші борються. Ось вам і наскільки зараз цей фільм актуальний і нині.
Актуальний, да. Ну, ми сьогодні, мабуть, передивимося, да?
Напевно,
ще треба. Раз, так.
Ще раз.
Напевно, треба, тому що не завжди ми розуміємо. А тут он та Марічка ж, Параджанов змінив смерть Марічки, показав, Марічка зірвалася зі скелі, рятуючи ягня. А вона ж переходила по переказах річку.
А чому він це показав? Він показав нашу християнську віру. Марічка врятувала ягня Агнця Божого. Ягня ж Ісус Христос.
Ісус Христос.
Та якби ця влада розуміла, то вони би знищили, спалили той фільм були і так далі. А так засудили Параджанова за гомосексуалізм, за український націоналізм, приписали до руху шістдесятників. Ось що вони виголосили. А ми дітьми бігали по школі і кричали: Параджанова засудили за наш фільм. Ми розуміли, я дитина була тоді у 8 класі, за що Параджанова засудили. Бо чим то що старші не розуміли, що Параджанову це все приписано було. А засудили за фільм. Не могли простити собі своєї дурості, що вони тупі, не читаючи, і не зрозуміли цього фільму. Бо не читали «Тіні забутих предків». Він обов'язково відвідував цю хату, бо він каже, я звідси вийшов у великий широкий світ. Ось, а тут дуже сильна, каже, аура. І від старої хати, яка знімалася в фільмі, лишилися, ну гляньте, щоб я вам не поверталася, он лавиці, де зберігалася австрійська мисливська кремнєва рушниця. Тут прадід ховав свою рушницю, бо це прадід мого чоловіка, це прабабця. От. Ну і цей реманент. Оце дірочки, це жінки сходилися, клали свою кожівку у лавиці. Сволоки, гляньте, це всі символи, обереги захистів, які вірили гуцули. Символ захисту хрест, символ сонця квітка життя, нескінченність продовження роду, а це роги баранячі, це наше багатство, якого ми зділися. Ага, добре ти кажеш, що треба мати таку указку, Марічка. Ось. І жердки, оці сволоки і лавиці. На лавицях спали діти, на печі п'ятеро, найменшеньке в колисоці. Ніхто не знав про простині, підодіяльники і нижню білизну до 50-х років. Оце подушечка за Польщі. Нема, бабця каже, нема птиці, нема подушок.
Ви що, свій телефон загубили?
Ти чуєш, я розмовляю, можна перебивати?
Це з вовни вона робила.
А ви що, загубили свій телефон?
Загубила. І не треба його. Так. Сіно, отава, солома. Без жодних простинів, підодіяльників до 50-х років це ніхто не мав. От. Такі були ліжники, бачите, палисні пролази. Я не знаю, скільки йому років, а тепер отакі сучасні ліжники також з гуцульської вовни. Треба пхати палець, аби не купити з молдавської або китайської. Так.
Як Іван жениться, через 6 років він повертається до села, сватається і нікого не застає. Ми читаємо, Іванко був 19-ю дитиною в сім'ї Палійчуків, Аничка, сестричка, 20-та. 20. Дочитались до середини п'ятеро, а як Марічка загинула, переходячи річку, і вода втопилася, Іван тоді був на полонині, підзаробляв, хотів женитися. От Іван втікає з села, через 6 років повертається, в селі думали, він наклав на себе руки, а він повернувся, сватається до багацької дівки. І коли вони повернулися від церковного шлюбу, Параджанов ставить їм ярмо на шию. Це ярмо з цієї хати, наш прадід мав воли. Але йому, правда, не повезло. У 53-му році його власний бик забив до смерті, а в 63-му, через 10 років, Параджанов використав у фільмі, поставив Івану і Палагні. І коли гуцули запротестували, кажуть: «Пане Параджанов», ось ті гуцули, які брали участь у фільмі, це з нашого села, вони і до Києва їхали, бо ж влада не дозволила нашу церкву показати. Вона там на горбочку, вона була тут 1660 року. Тут відбулося вбивство на храмове свято. Ось, а перенесена вона 1719 року. Вона не через вбивство перенесена, а через повені, бо повені водно топили наш цар. Українського Коцюбинський 910-й, 12-й, а Параджанов 63-й, 64-й. І добре казав мені якийсь один пан такий солідний, як ваш, ні москаль, ні українець відтворив нашу українську Ромео і Джульєту, а вірменин. Що треба з ним зробити? Засудити. Бо він так завуалював всі наші символи. Він же ж показав, що Марічка зірвалася зі скелі, рятуючи ягня. А ягня символ чого? Ісуса Христа, Агнець Божий. Ось. А по суті, по переказах, і так як писав Коцюбинський, він написав передмові, що він жодного факту, жодного епізоду не надумав як письменник, він пішов по переказах, тобто по тих історії, що було. Що йому дяк розказав, що там ще пам'ять тримала то 300-ту ту давність. А Параджанов, Марічка переходить річку по Коцюбинському, хвиля надійшла, її збила, бо то ж мостів не було. Казала та прабабця, що Австрія почала дбати про людей, то вони почали будувати мости. А так, каже, мостів не було. Переходили люди собі через воду. Дощі пройдуть, вода спаде, а так ми на острові безлюдному. Бо вісім будівель бабця пам'ятає, що ще було, а вона прожила 103 роки, в 65-му році їй 103 роки було. Вона на портреті відомого художника з Вінниці Олександра Коровая, а Вінниця не знає про своє світило. А тут, як у мене працювали художники, то казали, це міг тільки так Олександр Коровай намалювати очі старечої жінки. Каже, художник тоді називається художником, коли вміє намалювати очі, а тулуб намалює дитина.
Ну таке ж. Все добре.
Дуже цікаво дуже.
Файно, файно. Знімався фільм «Анничка». Може, ви бачили, це також сильний фільм, але там Іван Миколайчук зіграв роль поліцая і вивів на Мазепинці тризуб. А Боже, це ж український націоналіст. І 5 років влада не дала йому працювати, не дати жодної ролі. І в нього на почві, знаєте, тих стресів переживань, у нього, а ще трошки був взявся до цього, у нього виник рак, і він висох як долинка.
За цей епізод я знала.
46 років пішов спати, така молода людина творча, така сильна. Зіграв 42 ролі, а почав 21 рік йому було, як він почав. Надзвичайно, він вже зіграв образ Шевченка молодого у 64-му році. Він надзвичайно сильна людина, але влада багато знищила.
Ні, скажіть, а ми пізно це дізналися.
Пізно.
Може, ви тут більше? Я з Чернігівщини родом, знаєш.
А, та файно, бо ваш Коцюбинський жив у нашого прадіда пам'ять. Отам рукою подати, де церква, там жив наш прадід дяк, і Коцюбинського запросив Володимир Гнатюк сюди, а Володимир Гнатюк жив у дяка, то Коцюбинський разом з ним 3 літа. 10, 11, 12 рік, 1900.
Я зрозуміла.
1900 Коцюбинський там жив, слухав нашого прадіда ті «Тіні забутих предків» і написав «Тіні забутих предків». Нас прославив. Розумієте, ваш Коцюбинський.
Ваш рід, ваш рід.
Місцевість навколо музею. 16 серпня 2025 року.
Уже все, артисти збирають валізу. Все вже задокументовано, печатка прибита, кошти виділені. І раптом влада оголошує кастинг. Де було таке слово? Не зовсім ні. Відбір на цей фільм. І влада хоче показати, яка вона демократична, оголошують ну, відбір, кастинг. Параджанов у розпачі Юрій Іллєнко, оператор, режисер собі, та це вже все продумано, все домовлено, і тут раптом відбір. А це все фікція, навіть не дали пленки, тут такі бабіни були великі, знаєте, навіть того не дали, отих плівок тих, знаєте. Ось. Ну але я кажу, це не той час, що ми сьогодні плюємо на папу. Сказано, зроблено. Попробував би сказати, я не хочу, не можу, то вже все. Приказано, зроблено. І ось Іван Миколайчук пише в спогадах. Павільйон. Ось, іде відбір на фільм, гуцульський фільм «Тіні забутих предків». І мене чомусь викликають першого. А чому? Юрій, той Івченко, Віктор Івченко, відомий такий педагог Карпенка Карого, почув про оцей відбір і телефонує до Юрія Іллєнка, чомусь не до Параджанова, і каже: слухайте, у вас іде відбір на гуцульський фільм, а у мене гуцул. По-гуцульськи говорить, ось, щось вам підкаже. Навички, каже, гуцульський щось підкаже. Він навіть і близько не міг подумати, що цей його студент, першокурсник, та попаде на головну роль. І ось каже, цей, мене викликають першого, Параджанов глянув, а то павільйон, глянув віконечко, а то в браму йдуть не майбутні актори, студенти, а то йдуть відомі українські актори. Параджанов, як це побачив, та й до Юрія Іллєнка: ти приймай. А сам розвернувся різко і пішов геть. Дуже сердитий, каже Іван Миколайчук. Я так налякався, а він не каже налякався, бо по-русски цей, я так спудився, напудився, що я йому не вдався, що я чуть не впав, я поблід, а дивлюся, а то обернувся в другу сторону, а то і Юрій Іллєнко за ним. А мені дали зіграти Різдво в Карпатах. Дівчата, Хмельниччина, Франківськ вже знає, як у нас Різдво проводиться. А ось Хмельниччина тільки, може, десь бачить по Ютубі нашу коляду, наше Різдво і так далі. І ви би його не зіграли, якщо ви не бачили, бо ви самі там не берете в цьому.
Далекі просто.
Так що далекі від цього. Йому дали таке завдання зіграти Різдво в Карпатах. І він каже, я почав грати, і тут раптом Параджанов розвернувся і пішов геть. А Юрій Іллєнко наздогнав за павільйоном Параджанова і каже: Сергію, вернися, то якийсь унікум, то щось надзвичайне. Це слова Юрія Іллєнка. Ці слова я вичитала спогади Юрія Іллєнка. Це щось надзвичайне. І уявіть собі, як спрацювала Божа сила. Параджанов повернувся. Та він міг запросто не повернутися. А він повернувся І дає тому Іванові уже в картині зіграти сценарію. Одну, другу, третю. Іван пише: я бачу, він мене завалює як пустого студента. Тобто дає йому, дивиться, як він то зіграє. І нарешті сердито махнув рукою: лишаєшся. Але не сказав ні на що, ні про що. А як він мав сказати, як він сам договорився з відомим російським актором Геннадієм Юхтіним? А хто постарше, то знає, що цей фільм нашої молодості «Весна на Зарічній вулиці», це він там, «Загибель ескадри», це він там, Геннадій Юхтін. І ось він його запрошує до фільму зіграти образ Івана Палійчука, молодого гуцула. Ось. Я потім десь аж у 21-му році, коли я читала спогади Миколайчука, аж там, а це сильно дуже пише Сергій Тримбач, київський письменник, який дуже порядно і дуже гарно це все описує. І каже, що Параджанов сам його запросив, бо він знав чому. Він знав, що якщо у фільмі в головних ролях не грають росіяни, нікуди цей фільм не піде. Його навіть якби зняли, закинуть під лаву і на він там тліє. А цей. Тому в нього в головних ролях всі росіяни, друзі. Іван мав Геннадій Юхтін бути, наш український герой, ось наш український Ромео і Джульєта, Гуцул Іван Палійчук. От, я собі уявляю, як би цей Геннадій Юхтін зіграв цього гуцула. Далі Марічка Лариса Кадочнікова, москалька, яка нині, може, ви бачили, відмовилася, приймаючи медаль Параджанова до сторіччя Параджанова, відмовилася говорити українською мовою. Я заслужила говорить так, как я хочу. Боже, що там творилося у Фейсбуці, хто б дивився, що на неї там лилося. Все життя вона живе в столиці. Тут її вивели в люди цим фільмом. Хто? Та Параджанов. А чому її вибрали? Та тому, що вона була жінка Юрія Іллєнка. Та кого він візьме? Та свою, а не чужу. Самі знаєте, як то є. Але мова ж не її, щоб ви знали, мова дівчини з Космача, з Брусторів. І коли дублювався цей фільм, у тої дівчини вже була 4-місячна дитина, а тут раптом запрошують до Києва дублювати фільм, а чоловік її не пускає. Так Параджанов прислав вертоліт, то ще влада, певно, допомогла в тому. От, і забрали чоловіка і дитину, і її. Таким чином вона далі відтворювала голос оцієї Лариси Кадочнікової. О, ви розумієте, там на неї страшне лилося. Вона написала в коментарях, що вона настільки схвилювалася, що раптом заговорила своєю рідною мовою. Ах ти, паскудо, так ці люди тебе вивели в світ, а ти ось так заявила.
Ну, багато чого я ще можу вам розказати, як буде час, скажу, але вже потім, по цьому питанні. Ну, вона дуже скоро з Юрієм Іллєнком розвелася, я не знаю, в неї три чоловіки були чи більше, Бог її знає. От, нас то не цікавить, але головне, що вона себе спаскудила, як кажуть гуцули, дуже оцим. От, аби ти в 80 з чимось лишком років себе поклала отак, а тобі тут крила дали у світ. Той Параджанов, ви знаєте, що вона раз призналася? Цей у виступі. Ой, а вона так, знаєте, пошкодувала, розумієте, тепер вона, чуєте, пошкодувала. Параджанова, як випустили з тюрми, а він не мав права прийти до своєї квартири, бо там чатували кагебісти. Його зразу далі би по другому разу. От. І він прийшов, бо йому випустили зразу, щоб він не їхав до Києва, на Грузію, бо мама в нього грузинка, він вірменин, а в серці він казав: я українець. Ще тут рукою подати, де була церква, там хата була дяка, і Коцюбинський там жив 3 літа, 1910-12. Уже в 12-му світ читає «Тіні забутих предків», лише ми, на жаль, ні. Влада робила можливе, все можливе, аби ми не знали свого минулого. І це невеликий такий високий афоризм, що як не знаєш свого минулого, доброго майбутнього не будеш мати, це правда. Ми просто не зрозуміємо, чому і нині проливається кров.
Ми тепер вже розуміємо.
Нам треба, так, нам треба то знати, піднімати своє. Я не раз таким діточкам кажу, як ви узнаєте, хто у вас був прадід, ще прапрадід, ну, ми хоча б вже прадіда знали, бо ми вже прапра не будемо знати. Ось. Ми дуже здивуємося і зрозуміємо, якого ми роду, ось, такого сильного, міцного. І тому і Україна тримається і понині, бо це ми, українці, найкращі, найбагатші, найрозумніші, найсильніші. Нами зараз світ захоплюється. А хто про нас знав? Рахуйте, Коцюбинський пише 910-12. Світ читає «Тіні забутих предків». Коцюбинський жив у прадіда мого чоловіка, а ми не знали і не читали «Тіні забутих предків». Уявляєте, як робилося? А я дитина 60-х, 70-х років. Найблизько такі твори, що пише про нас, про нашу українську Ромео і Джульєтту, ніхто нам то не давав і ні жоден патріот в лапках не сказав: діточки, це не входить у програму, але це про вас, про ваше кохання. Пошукайте, може, десь є в бібліотеці, прочитайте. Мовчок. Ну, всі ми боїмося. Так влада нас тримала і зробила з нас дітей 60-х, 70-х років твердих атеїстів, а сама не зрозуміла фільму. Я раніше, як починала ці екскурсії, то я казала: бачите, яка тупа, нечитаюча влада, не